І Андрюха завжди на штабі, завжди допомагають. І не тільки тому, що вони поруч зі штабом живуть, а вони дуже відзивчиві волонтери.
Отримали запит від Драбівської багатопрофільної лікарні.
ЛАД завжди допомагає медичним закладам.
Дякуємо за допомогу.
Слава Україні!
Героям слава!
Волонтерський штаб ЛАД передає медикаменти, диклофенак, перчатки, вологі серветки.
Антисептики, халати чоловічі госпітальні, антибіотики, хірургічний скраб розчин, маски, халати стерильні, шприци, пусті баночки для краплі, рукавички різних розмірів, компреси марлеві, фіксуюча пов'язка, простирадла одноразові, голки, термометр електричний.
Наші хлопці загружають допомогу. Будемо відправляти в Драбівську лікарню.
І цінні ліки.
Дякуємо волонтерському штабу ЛАД і їхнім міжнародним партнерам за допомогу.
Волонтерський штаб ЛАД вперше передає допомогу Канівській первинці.
Дякуємо нашим партнерам Фінляндії, також Житомир Хаб і Дніпру за те, що маємо змогу передавати медикаменти медичним закладам.
Дякую волонтерам ЛАД за надану допомогу. Хай служить людям.
Слава Україні!
Героям слава!
Передаємо ось такі пелюшки одноразові, шапочки медичні, також рукавички в різних розмірах, вітаміни для вагітних, ось протигрибковий засіб, шприци в розмірі двоєчка, компреси марлеві, гель універсальний.
Важкий 350 кг.
Канівський центр первинної медико-санітарної допомоги дуже дякує благодійній організації ЛАД за надану гуманітарну допомогу.